Добрий день! Сьогодні у нас урок української мови, і ми з вами будемо писати діагностувальну роботу. Робота з мовними одиницями. Для роботи нам потрібно буде зошит і ручка. У зошиті запишіть 17 жовтня, діагностувальна робота. Завдання 1. У якому слові всі приголосні звуки дзвінкі? А. Редиска, Б. Часник, В. Гарбуз. Оберіть правильну букву, поставте відео на паузу та запишіть собі в зошиті цифру 1, крапка, та біля неї букву, яку вважаєте правильною. Завдання 2. У якому рядку всі слова слід писати з апострофом? Поставте відео на паузу, прочитайте слова та оберіть правильну букву. Правильний варіант відповіді. Завдання 3. Визнач кількість звуків і букв у словах. Запиши ці слова, через рисочку запиши кількість звуків та букв у них. Завдання 4. Зміни букву, що позначає глухий приголосний звук, на букву, яка позначає парний дзвінкий приголосний звук так, щоб утворилося нове слово. Запиши утворені слова. Завдання 5. Спиши, підкресли слова, в яких букви Я, Ю, Є позначають один звук. Постав відео на паузу та виконай завдання. Перевір свою роботу. Сподіваюсь, що ти все виконав правильно. Оціни свою роботу. Познач стрілочкою смайлика, який відповідає рівню твоїх знань. Дякую за роботу. До зустрічі!